Багатопрофільний регіональний центр професійної освіти в Черкаській області заключив договір про співпрацю з професійною італійською школою Манфредіні. Напередодні до О Т Г «Мокра Калигірка» завітав представник закладу Мірко Падован. Під час візиту він презентував особливості функціонування італійської професійної школи, розповів про розвиток та місце професійно-технічної освіти в освітній галузі Італії. Каже, нині зацікавлений в обміні досвідом з регіональним центром. Першим мають поїхати вчителі, потім вже студенти.
Noi eh, ci adattiamo a loro, ok?
Оскільки вони відкриті для співпраці, то це буде обговорюватися потім з учителями, наскільки часу вони можуть поїхати.
Abbiamo la disponibilità proprio in modo che, che gli insegnanti eh, riescano a trovare e
Це може бути тиждень, може бути десять днів.
Директор регіонального центру професійної освіти каже, такий міжнародний обмін дасть неабиякий досвід.
Приїжджають наші студенти, майстри, викладачі, приймають досвід в Італії, а з Італії будуть так само, співпраця буде, будуть приїжджати до нас сюди на Україну і в наш центр.
Місцеві обранці впевнені, це прорив в освітній галузі.
Досвідом і обмін професійними кадрами, на мою думку, позитивно вплине на якість надання цих послуг в майбутньому цими дітьми, які зараз навчаються. І можуть новинки якісь наші показати в Італії, наші діти, і так само італійці щось почерпнути корисне з цими знаннями українськими.
Буде обмін досвідом, якимось обміняються, щось навчаться вони в них, вони в них щось візьмуть корисного. І перспектива, я буду, буде.
Станіслав Кошолап очолює навчальний заклад вже п'ять років. Нині Центр професійної освіти за сприяння директора об'єднав три навчальні заклади. Тепер, окрім О Т Г «Мокра Калигірка», заклад має філії у Ватутіно і Шполі. За останні п'ять років вдалося відкрити чимало нових професій – електрозварник, слюсар автосправи, кухар-кондитер, офіціант-бармен, продавець-обліковець, водій автотранспортних засобів, тракторист. Нині вже готують нове приміщення для додаткових курсів, аби поглибити навчальні навики. Студенти кажуть, багаж знань, який отримують тут, безцінний, адже чимало часу займає практика.
Тут і люди привітні, і вони багато чого навчають. Не так, що там словами, а ще й на практиці. Ми багато готуємо на виробничому навчанні і багато інтересних страв готуємо.
Де я дізналася дуже багато чого нового, навчилася це робити, навчилася робити це не просто аби як, а якнайкраще. Багато чого дізналася теоретично і практично.
Для найуспішніших студентів навчальний заклад пропонує і працевлаштування.
Після закінчення навчального центру, закладу нашого, ми вибираємо кращих, посилаємо їх на навчання далі у технікуми, у вищі вузи, теж так само по цьому самому напрямку. І тоді беремо їх до себе на роботу і робимо їх на роботу майстрами.
Нині, аби заохотити студентів, готують справжні авторалі. Центр професійної освіти закупив вже чотири запорожці. На них і влаштують перегони вже в серпні.
Выключи.